Добрий день, Женя.
Добрий день. Сьогодні 30 січня.
І ми до інженерного тижня підготували маленький експеримент, так?
Так.
Це буде що у нас?
Сам сире яєчко.
Сире яєчко, яке ми що будемо робити? Спробуємо відчистити від шкарлупи за допомогою оцту. У нас ось який оцет є для їжі, так? Звичайний оцет, який використовують усі жінки для приготування їжі, консервації і всіляких справ. Ну, Женя, відкривай бутилочку і заливай це яєчко оцтом. Це звичайне сире яйце, не варене.
Мам, скажешь, когда стоп.
Заливаємо оцтом, покривай його.
Щоб не було покрито.
Все, все, все покривай так, щоб воно все покрилося оцтом. Все, все заливай. Ще трошки, щоб нічого не залишилося, щоб все це було покрито оцтом.
Отак.
Так, все, досить. Звичайний оцет. Що він тут? А ну. І будемо спостерігати, як це воно буде очищатися від скорлупи. А потім вам сфотографуємо або запишемо ще одне відео з нашим експериментом. До побачення!
До побачення.